Всім привіт! Хочу з вами поділитися крутим рецептом настоянки на житньому хлібі. Для цього нам знадобиться пів літри горілки, в моєму випадку це є самогон 45-градусний, та 40 грам житнього хліба. Отже, приступимо до нарізання хліба. Ось вийшло таких 6 скибочок. Зараз ми їх ставимо на пательню і постійно їх отак обертаємо, щоб вони не пригорали. По великому рахунку нам їх потрібно просто підсушити до сухарика. Так, сухарики у нас вже готові, підсушилися. Зараз ми їх вносимо сюди у ємність. Що вам ще можу сказати про ось цей хліб? От просто тут є він ще з таким коріандром. Якщо ви купите житній хліб без посипання оцього коріандру, пропоную з 3-5 горошин коріандру роздавити і кинути їх сюди. Тому я цього не роблю, тому що, от кажу, він в мене тут є. Ось таким чином ми зберігаємо 3 дні при кімнатній температурі. Закриваємо ми це кришкою і при кімнатній температурі на кухні буде настоюватися 3 дні. Кожного дня ми помішуємо. Пройшло 3 дні і наша настоянка набула ось такого гарного кольору. І зараз ми її профільтруємо через ось таке сито і проведемо дегустацію. Хочу наголосити, що при фільтрації ми не віджимаємо хліб. Отак просто зливаємо і все, що тут він вібрав в себе, ми залишаємо. І отримуємо ось такий чудовий колір. Дивіться, який гарний колір получився. Такий янтарний, коньячний. Зараз я його спробую на смак. На смак такий солодкуватий трошки, хоча я цукру не додавав. Мені сподобалось. Раджу вам всім спробувати зробити такий простий напиток.